Не гастрольний, а фестивальний тур, бо в пріоритеті не гроші, а враження. Незалежна театральна лабораторія повернулася з десятиденного турне трьома містами – Херсоном, Кишиневом та Кам'янським. Як сприйняли виставу глядачі трьох різних міст, які плани в театральній лабораторії на майбутнє, вже за мить.
«Пісок із урн» – перша і одна з найулюбленіших вистав незалежної театральної лабораторії. Історія ХХ сторіччя через призму життя поета Пауля Целана. У Кам'янському незалежну театральну лабораторію назвали експериментальним театром. А у Херсоні та Кишиневі глядач повністю відкрив своє серце театралам.
100% високо оцінив нашу виставу, тому що для них це вистава не викликала якогось там, ну, здивування або не зовсім розуміння, як це було в Дніпродзержинську. Абсолютно чудово прийняв нас глядач, і для них така мова вистави була абсолютно зрозумілою.
Окрім того, щоб себе показати, треба і на інших подивитись.
Цікаво було спостерігати за різними напрямками не тільки українського театру, а як працюють, припустимо, українські режисери за кордоном. В Східній Європі це один з найпотужніших театральних фестивалів. Цього року там були представлені театри з Єгипту, Ізраїлю, Південної Кореї, Японії, Іспанії, Франції, Німеччини, Польщі, Румунії і від України ось ми.
До цього виставу «Пісок із урн» незалежна театральна лабораторія ставила в Кракові на фабриці Шиндлера. Перейнявшись темою, що є близькою і знайомою полякам, глядачі із зали йшли зі сльозами на очах. Європейський глядач є чуттєвіший і відкритіший, зазначає Олег Мельничук.
А нашу виставу не стільки розшифровувати треба, а сприймати з чистого листа, відчуттями. На Заході до цього відкриті. В нас поки що не всюди, не всі. Але буде.
На черзі Одеський театральний фестиваль «Молоко». А з Чернівцями зустріч у театралів буде восени, як завжди, на фестивалі «Меридіан Черновіц». Юлія Задорожняк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.